Віче в нашій щоденній програмі «Євангеліє на кожен день». Я, протоієрей Володимир Давидов, буду з вами сьогодні вдруге вже читати Євангеліє, Євангеліє від Матфея, Матвія апостола, і будемо якби розбирати те, що ми з вами почули. Отож, давайте приступимо, почнемо. Сказав Господь притчу таку. Тоді уподібниться Царство Небесне десятьом дівам, які, взявши світильники свої, вийшли назустріч женихові. П'ять же з них були розсудливі, а п'ять нерозумні. Нерозумні, взявши світильники свої, не взяли з собою олії. Розсудливі ж взяли олію в посудинах своїх разом зі світильниками своїми. А оскільки жених забарився, то всі задрімали і поснули. Опівночі ж почули крик: «Ось жених іде, виходьте назустріч йому». Тоді встали всі діви та е, ті та й підправили світильники свої. Нерозумні ж розсудливим сказали: «Дайте нам від олії вашої, бо світильники наші гаснуть». Відповіли ж розсудливі, кажучи: «Якби не трапилось нестачі і у нас, і у вас, підіть краще до продавців та й купіть собі». Коли ж вони пішли купувати, прийшов жених, і ті, які були готові, пішли з ним на весілля, і двері замкнули. Опісля ж приходять інші діви, приходять інші діви, кажучи: «Пане, пане, відчини нам». Він же сказав у відповідь: «Амінь кажу вам, не знаю вас, тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли Син людський приходить». Ну, в принципі, притча нам досить відома, притча про десятьох дів. І, скажімо так, звучить вона для нас, сучасних людей, досить дивно. Ну, так, такі якась незрозуміла традиція, всі її чекають, жених невідомо коли прийде. І одні запаслись маслом, да, лампадним для своїх е, ламп, інші не запаслись. Ну, якби якась дивна ситуація. Ну, ладно, інші не запаслись. Тут паралельне питання виникає, а чому, е, ну, невже було тим дівам, у яких було масло, ну, ну, чого вони пожадничали? Ну, не могли поділитися? Ну, невже? До цього питання ми з вами ще дійдемо, воно досить цікаве. Але продовжимо далі, то, така, якби, е, е, занурюватися в ситуацію, яка відбувається. Ну, добре. Діви, які не мали масла, пішли, щоб купити десь. Хоча теж серед ночі, де ти що купиш? Невідомо. Ну, ладно, зна- знали вони того бакалійника, розбудили його, купили, допустимо, так? Малюємо далі ситуацію. І приходять знов до будинку, де весілля, а двері вже зачинені. Ну, що то такого, якщо гості спізнилися? Ну, якби, ну це нормально. Нічого тут такого немає.
Якби в наших таких реаліях, взагалі уявімо наше весілля. Це взагалі, ну, одні спізнилися, одні приходять там на певний час, коли сказали всіх, розіслали всім молоді, всім запрошення, всі готові, що знають, такого-то числа, в таку-то годину при, запрошують, ви запрошуєтесь на урочисту церемонію, укладання шлюбу, і якби потім там в такому-то кафе буде святковий, святкова, ну, трапеза, <laughs> не трапеза, якби святковий обід чи там вечеря, ну, якби буде святкування весілля, так? І ви, і здавалося б, ну і все. А тут така ситуація взагалі наполовину штучна. Проте, от знайшов, є один такий протестантський богослов, він теж багато поклав, якби багато займався вивченням Біблії, вивченням Нового Завіту і Євангелія, і якби досліджував дуже багато традицій Близького Сходу, саме Палестини. І є таким, ну, знавцем традицій. І в даному випадку він пояснює, що ну, він жив в двадцятому столітті, і в двадцятому столітті, він каже, ми проїжджали одно, під, він розказує, під'їжджаємо ми до однієї галілейської, галілейського селища. І бачимо на дорозі в селі, чи там біля села, ну, в селі, допустимо, в околицях села, діви, ну, дівчата танцюють, святкують, якби такі веселощі. І вони питають, а що відбувається? А дівчата каже, ми ждемо жениха. Виявляється, в тому селі мало бути весілля. І за традицією жених мав з'явитися до невісти, до нареченої, вірніше, <laughs> невісти, невісти, до нареченої мав з'явитися, але, знову ж таки, за традицією ніхто не знав, коли він з'явиться. Тобто, орієнтовно він має бути, а прийде вночі, чи вечором, чи вранці, чи може через два дні, ніхто не знає. Ну, тобто, допускається можливість такого. І якби сільські дівчата чекали його, тобто мали очікувати, коли він прийде. Знову ж таки, за традицією, коли стемніє, звечоріє, якби, мали всі запалювати ліхтарі, ну, щоб було світло, не загубитися, ну, і якби, ну, щоб була святкова така атмосфера. Тобто це все традиції, і це двадцяте сторіччя. І те, що Христос описав дві тисячі років тому, відбувалося в двадцятому сторіччі в одній Галілей, в одному галілейському селищі.
Один в один. І ліхтарі, і дівчата, які звуть. А зазвичай теж а, перед тим, як мав прийти наречений, з'явитися в село, чи там, він мав, ну, зазвичай теж за традицією тою, галілейського того селища, він мав послати ще одну людину, яка мала б кричати, що ось наречений йде. Як вам з цим? Ось жених іде, виходьте на зустріч йому. Євангельська фраза. Один в один. Тобто ця традиція, яка була в двадцятому сторіччі зафіксована, вона проіснувала більше двох тисяч років, тому що ту традицію, яку писав Христос, напевно, існувала іще до народження Христа. Тобто він описував ту подію, в притчі ту подію, яка була відома всім людям, і вона не виходила за рамки чогось незвичайного. Тобто це дійсно так і було. І от, е- і знову ж таки, що якщо хто не встиг на весілля в це селище, двері закривалися і гостей вже не пускали. Тобто всі мали чекати нареченого. І це двадцяте сторіччя. Галілея. Ну, от такі цікаві моменти, так, можна взнати, що деякі традиції існують тисячоліттями. І якщо для нас, європейських е, людей, це якась несунітниця і незрозуміла якась традиція, то ми бачимо, що вона в іншій культурі, вона живе і живе досі. А, повернемось до питання, а чому діви, які мали масло, не могли поділитися з тими, в кого нема? З однієї сторони, ось заклик, е, якби, крик, ось жених іде, наречений, виходьте назустріч. Ну добре, вийдуть назустріч, зустрінуть, пройдуть до тої будівлі, де це свято відбувається, і світильники там уже не потрібні. Ну скільки це пройде часу? Ну півгодини, ну годину. У мудрих було з запасом олії. У, у, не, у немудрих олії майже, ну, якби було там трішки. Не сказано, що в них взагалі не було. У них не було запасу на, по, ну, на довгий час. Їм не вистачило. У них там, поки вони чекали, ці світильнички горіли на фітільки, а як прийшов жених, там чекали багато, декілька годин, то все й закінчилось. Ну добре, зустріли ви жениха, ось уже йде, вже масло там залишено. Ну поділіться, дійдете ви до тої споруди, де ви святкуєте, і вже світильники не потрібні. І якби виходить, що мудрі діви виявилися мудрими, але жадібними. Такий, як, якби, цікавий висновок. Але ми маємо з вами пам'ятати, що Господь говорить все-таки, бере речі ем, буденні, проте говорить про речі духовні. І тут якраз пояснення тому, чому мудрі не поділилися, Ми переходимо до все-таки духовного розуміння цієї притчі. Про що ж вона йдеться? Про наші чесноти, які ми маємо записатися перед тим, як прийде Христос. Христос є, так, так би мовити, наш наречений. Ми є члени церкви. Христос є жених цієї церкви, наречений. І наше чи пришестя Христове, друге і славне, чи наша смерть, коли ми переста... постаємо перед Христом, неважливо, ці, ці моменти, вони між собою дуже тісно зв'язані. Ми не знаємо, що ні один момент, ні, ні час, коли одна подія відбудеться, ні час, коли інша подія відбудеться. Ми не знаємо. Так от, до цього моменту ми маємо підготуватись. Мудрі діли, мудрі люди, вони готуються. Кожен з нас наділений певними талантами, дарами, дарами Духа Святого, певною, ну, так, покликом і запитом на духовність. Тобто це та, та, те масло лампадне, яке в нашому світильнику, нашого світильник як наше життя, воно є Господом дароване, як такий, як бонус. І ми з цього бонуса маємо ще до цього бонуса додати, ще запастись олією, тобто добрими справами, нашими чеснотами. Людина, яка не запасається, в неї вигорає цей бонус, і все, вона стає пустишкою, вона стає без, вона стає, їй цей світильник, він пуста тарабайка. Метал, фітільочок, скло і все. Він, ну, ніякого сенсу не несе, коли нема наповнення. І... А інша людина, ну, яка запасається, вона може використовувати цей світильник. Іти, світити і мати олію саме в той час засвітити, тобто засвідчити свої благі діла в той момент, коли ми постаємо перед Христом. Це наша оця олія, яку ми запасаємось заздалегідь нашими добрими справами, наши, нашими справами. От, у Феофілакта Болгарського знайшов порів... саме порівняння оця олія як добрі справи, направлені до нужденних. Тобто наші справи милосердя. Немудрі діви, які не запаслися, тобто люди, які не запаслися за все своє життя чеснотами, а, а най, найголовніше справами милосердя, от мудрі діви куди йдуть? Вони йдуть до тих, хто продає олію. Символічно, так як у Феофілакта пояснюється, що оці продавці олії – це є нужденні, які ми можемо сотворити мило, милостиню. Тобто Роблячи милостиню, ми е, купуємо справи милосердя. Ну, тобто набув, е, стаємо е, власниками справ милосердя. Тобто такий процес. Ми робимо е, милосердя, але ми стаємо милостивими, про що нам, до, до чого нас Господь і закликає. Але немудрі діви роблять це вже невчасно. Вони вже постали перед Христом. Христос прийшов. Нема коли робити справи милосердя. Вони пішли, купили, але вже запізно. А мудрі робили це все життя, мудрі люди. Робили справу милосердя і здобували саме ту олію, яку засяють світлом. Тобто світильник засяяв олій, маслом людських чеснот, яка людина збирала все своє життя. Так от, я до чого веду. Чому не поділились мудрі з немудрими? Тому що от мудрі кажуть, якщо ми поділимось, не, не, не достанеться ні вам, ні нам. І тут не жадібність. Ми говоримо все-таки вже про духовні речі. І якщо ми переводимо оцей е, такий весільний приклад в площину духовності, то ми можемо, ну, можна зрозуміти, що людських чеснот, добрих справ, справ милосердя ледве вистачає для виправдання самих себе. Тобто не можуть добрі справи однієї людини перекрити відсутність добрих справ іншої людини. Одна людина не може, якщо в неї нема добрих справ, тобто чеснот, вона не може спастися чужими чеснотами. Вона має піклуватися в своєму житті, щоб здобути свої власні. А інша людина не може віддати. Вона може молитися за ту людину, потерпати, але вона не може свої власні чесноти зарахувати інші, тому що ні дістанеться ні вам, ні нам. Тобто, якщо ми беремо наше життя і на одну чашу кладемо наші гріхи, а на іншу чесноти, то наших чеснот ледве-ледве вистачає для того, щоб переважити ту часу, чашу наших гріхів, наших спотикань і падінь гріховних. Через це мудрі в притчі і не поділилися. І це вказує на те, що і ми не можемо поділитися. Так, ми можемо молитися і повинні молитися за ближніх, за померлих. І це теж дієво, але власними, тобто за рахунок своїх чеснот спасти когось, або ми, чи, щоб ми спаслись за рахунок чиїсь інших, кого, когось іншого, за рахунок його чеснот, це неможливо. Про це говорить нам сьогоднішня притча.
Отож, ми маємо бути пильними, пильнуйте, каже Христос, і обачливими, заздалегідь готувати своє життя до того, що ми зустрінемось з Христом. І коли Він скаже, а що ти доброго зробив? Ми тоді задаємо питання, а що ж ми доброго зробили? Що ми можемо сказати? Виправдання того, що десь ми згрішили. Так, я тут згрішив, але я зробив, а що я зробив? От над цим треба задуматись і цьому присвячувати навіть не половину свого життя, а максимально все своє життя присвячувати тому, щоб думати, як же зібрати той скарб, який не може ні сточити міль, ні, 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 ні поржавіє, ні, і ніхто не може вкрасти. До цього нас Господь готує, до цього Він нас закликає. На сьогодні все. До зустрічі завтра. Хай Господь вас благословляє та оберігає. Бажаю вам тихої та мирної ночі. Та не забувайте, та нагадую, як завжди, про молитву за наших захисників, нашу вечірню молитву. Вітаю вас також з прийдешнім уже воскресним днем і прошу від вас вподобайку, поширення, коменти, особливо коменти, та шерити наше відео в соцмережах, аби нас більше бачили, більше долучалось до, до читання Слова Божого та міркування над ним. На все добре, до побачення.